Ось його знак. Йдемо за знаком. Давайте, може, ось це. Повернемо сюди. Це одразу сюди підіймемо. Оп.
Warning. Contamination detected.
Тут сюди сюди запітаємо.
Quarantine lockdown activated.
Тут це барахло сюди. Так, а це сюди.
Override accepted. Quarantine lifted. Please report this event to your superior officer.
А, типа, повідомте. Повідомте про те, що карантин. Повідомте. Так? Клас, клас, клас. Трошки підживимося аптечкою, ну. Яких тут дофігіще. Якщо стазіс на території, значить щось будемо зупиняти. Оце навряд чи. Я думаю, ті бугірки позабирати потрібно. Пемс. Уно. Трес. І третє кватро.
I never wanted to hurt anybody.
Ні.
You know?
Три.
I just wanted to live. That's all I wanted. To live.
А, тут показана та перша кімнатка, де ми тут.
I wanted to live.
То...
Yep, that did the trick. Gravity is reading normal again.
What do you think is worse, Buckell?
Ага.
Dying along with everyone else or being the only one who survives?
It's not the dying that scares me. It's not making a difference before I do. You should be able to make it to the top of the conning tower now, Isaac. If Edwards is around, that's where you'll find him. And his stash.
Right.
Барахло. Це все? А. Ага. Йдемо туди, де гравітація ця зникла. Типу, що там з підлоги фігачило? Вогонь. Йдемо в цю кімнатку і пробіжимося. Ходу, ходу, ходу. Ох, і ж наслідили. Да, сюди. Оп. Тра-та-тан, тра-та-тан, тан, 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 тан. Тан, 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 тан. Ага, сосати. Блін, а я що сказав? Прямо а з двох. Бо я подумав, з трьох. Ні, таки з трьох. Кусь. Кусь.
Так, давай свої тапиці. І ти давай. Хто ще? Ау! Ти ж падло. Іди лісом. О, пис. Ти зліз до мене, га? Ану, ану. Пьосик. Де ти, пьосик? Тестуйся з неграми, пьосик. О, бот! А, він зараз сюди мені вистрибне. Або. Ану. Чи він сюди перелізе в іншу кімнатку до мене? Давай. Давай. Покажи клас. Ей. Ось воно, бачите, тут була гравітація фігачена. Ні, немає нічого. Добре, йду я за своїм ботиком. Еть. Еть, швиденько. Еть, еть. Так, оп. Кучу барахла привіз. Що ми отримали? Перезарядку? Блін, теж мінімальна. О, ні. Давайте на другий пехаль поставимо тут перезарядку. Оп, тут вже ефективніше. Ні, не тут. Це все? Ну ок. Типу, на стан, скільки в мене патронів, я ще не буду дивитися. На цей позор. <laughs> Я зможу достати? Я би хотів достати, ну, як би там, цю гравітаційну, як вона, гармата чи щось, ось вона тут лежить. Угу, дякую. Аж підскакує. То це тут було 2-3. Третій я не міг потрапити. А я тоді на другий буду пробувати. Давайте на другий. Як це то було тоді в Ронаку, щось там таке? Бляха, що всього? Знову повідомлення. А що це називається тут у нас? Не підписано. Стезіс. А ось і ключ доступ до Едвардса. Едвардс, я вже йду до тебе, Едвардс. Hello! Wake up!
Бляха, ну таранка. Може тут десь душові? Десь, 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 десь. Ні. Не працює. Не хоче ботик відробляти. Десь я це вже бачив. Поньк. Ось. Ось і знак Едвардса, голова. Буйвол. Бик. Як вона? Гну. Антилопа гну. Третій. Третій поверх. Опака. О. Теж як портал для битви. Ага.
Congratulations. You found me. Kinda stupid, ain't it? I just wanted to live, and now that I'm the only one left, I couldn't give a shit.
Це ти?
With all this time alone, I realize it's just like Sam said. I'm a lazy prick who never took one for the team. Well, team, if you can hear me now, this one's for you.
Ти що, на себе руки наклав? І? Є. Ага. Ага. Едвардс.
It took me a while, but I realize now why we couldn't be allowed to live. So if you found this and you're still alive, I guess I can finally do my part. Computer, blow all remaining charges.
Долучитися до нас?
It's time for you to join us.
Такер, ти падло. Пачками їх тут поскладаю. А де зарядка, а де? Ви що, порожні? <laughs> Come on. Так же ж не класно. Хто тут бігає? Ходу, ходу. Все вже? Ага. Зараза.
Едвард, Такер Едвард, он ти чудило, блін. Непоганий такий кабінет. Он тут як. Дивіться. Капелюх. Ох, ніфіга собі. Це типу режим гравітації? Ой-ой, впав. Не. You want me? Here I am. Here I am. This is me. Е? Боже, так я нудло тут. Їв, пив, спав. Ахаха, і засув. А, ось вони бичі роги. Та-та-та. I see you, my time to go. Та, друже, як скажеш. До побачення. Куди? Перше. Оце пригорка. <laughs> Ще треба вийти звідси цілий. Ага, тут де песик. До речі, давайте, може, скинемо. Повний рюкзак барахла. Хі-хі-хі-хі-хі. Ля-ля-ля. Так, подивимось, що цікавого можна. Перезарядка. Блін, мінімальна, але хоч якась, так? Плюс урон. Оу, я не проти. Може, це давайте краще додамо до цього? До обойма. Бем. Блін. Паскудство. Ні одне, ні друге не спрацює гарно. Люмос Максима? Ні. Перезарядка. Крапуль. І тут крапуль. По крапулі. Крапуль сюди, крапуль туди. Я думаю, це сюди впіхнемо, що скажете? Давай, скорість себе яку додасть. А якщо ми ось це посунемо сюди і зможемо його забрати далі, що скажете? Я не проти взяти таке барахло з собою. Еть. Еть. Ось і патрони. Ау.
Хоча я ж заліз. Ей! А це ж не поможе. Блін. Ано? Ано? Ні, не буде? А! Ходу, ходу, ходу. Та йди ти. І він махає, і я махаю. <laughs> Юху! Гей-гей! Козляра, і скільки аптечок мені не допомогли. <laughs> Падло. Йой. Угу. Не варто бігати, пробігати, давайте просто його тут копнемо. Після додавання, ви бачили, після додавання, що це я додав сюди, урону, перестали їх відштовхувати. Типу, вони стоять на місці, коли ружбайка спрацьовує. Якось дуже дивно. Якось це дуже так. Куди ти? <laughs> Крутишся. Ні? Що скаже наш нюх-нюх-нюх? Не варто його пускати, бачите, вистрибує все підряд. Ау! Ух ти ж! Те? <laughs> Що ти тут плентаєшся мені, га? Ти диви, збереглось. Можемо забрати. Давайте ще як це, не підкормимось, підживимось, підтягнемо здоров'ячко. Ні? Nobody's gonna know. А, промазав. Ой-ой! Ні, піймав мене за спиною. Козляра пропхав. Так же ж. Не. Йой, пробив мені плече. Біднятко.
Іди сюди. Ах ти ж, як ти так попадаєш? Ти попадаєш, я не попадаю, а? Не класно. Друже, не класно. Я зовсім застиг. Ти. Ку-ку. <laughs> А, ку-ку. На-на-на-на, друже, для всіх вистачить. Так. І тобі. І тобі відпочиваємо. Да-да. Як думаєте, ще раз працює тут? Ага. 28 тисяч раз працює. Окей. Ти де? Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Зірвав. Дав по спині ломакою. Та. Ей-ей-ей. Песик, не чуди. Не чуди. Так. Порядок порозкиданий. Бляха, ну так підійшов. Так, я заберу це. Шматочок металу. Наче все. Ого-го-го. Так. Так. Завдання виконано.
Well, was it worth a look?
Yeah, Tucker had a nice pile of salvage.
Good.
I'm headed to the aft section now to check out that shuttle. Hopefully it's not a piece of shit.
<laughs> Народ, отака от бойова рубка була з Едвардсом. Побачимось скоро. Дякую.